Граєте в PUBG Mobile?
Так? Так.
Ну, раніше було.
Можна відповісти на чотири запитання. Після того, як відповідаєте на чотири запитання, можна виграти тисячу гривень.
Добре.
Готові?
Так.
Яку зброю найбільше хейтять в PUBG Mobile? Д Б С, М чотириста шістнадцять, А К М чи А В М?
Д Б С.
Правильно, легке запитання взагалі, easy, так?
Так.
Яка кількість звуження зон в катках PUBG Mobile? десять, дев'ять,
Дев'ять чи десять.
шість або чотири?
Давайте дев'ять буде.
дев'ять правильно? Правильно, дев'ять. Яку на зброю найбільше хейтять в PUBG Mobile? Д Б С, М чотириста шістнадцять, А К М або А В М?
Не, ну авік хороший. М чотириста, Эмочка тоже нормально.
Эмочка, да, она нормально.
ДПшку. А що там ще третє було?
Д Б С, А К М, М чотириста шістнадцять чи А В М?
Калаш, калаш чи ДПшка? Мені кажется, ДПшка. Ну я сама з ДПшку не люблю грати. Калаш?
Ні, це Д Б С. Це дробовик.
А, Д Б... А, Д Б С.
Д П С.
Ну, дробаш.
сто відсотків Д Б С, да?
Ну, дробаш, так.
Все добре, правильно. Який розмір має карта Ерангель? чотири на чотири кілометри, шість на шість, вісім на вісім або десять на десять?
Давайте чотири чотири.
Вона більша. Ні, ні, кажи, давай. Підказочка тобі така. Ще трошки більше.
шість на шість.
Ще трошки більше.
вісім на вісім.
вісім на вісім, правильно, відповідь, правильно. <laughs> Який скін вийде в PUBG Mobile? Ну це взагалі ізічне. Золотий лицар, зон в трусах, зефірка, зефірка на гітарі чи мумія?
Все, ми програли, Аня.
Я не играла в паб.
Я півроку не грала.
Давай наугад.
Зефірка на гітарі.
Ні, невірно. Правильна відповідь — мумія. Золотий лицар такого немає в PUBG Mobile.
А, мумія.
Зон в трусах це, ну, зону в трусах таке би не випускали.
Мумія ж вже була, ні?
Зефірка на гітарі таке б також не випускали. Ну все.
Ну, мало ли, мало ли, може ви все, да.
Все, дякую вам. Гарного дня вам, все, щасливо.
Гарного дня вам.
Золотий лицар, зон в трусах, зефірка в гітарі чи мумія? Ні, неправильно. Все, дякую вам, гарного дня. Дивись далі. Якої колаборації не було в PUBG Mobile? Це дуже легко. З Людиною Павуком, з Драгонболом, Наруто або Годзілою.
О. Людина павук була. Наруто, мабуть.
Так, правильно, Наруто не було. То бачиш, easy, ти кажеш, давно грав, не знаєш.
Ну, рока годи три назад.
Ти три роки тому грав? Ого.
Да, да.
А чому зараз не граєш?
Та вже якось не цікаво.
Наприклад, що в Brawl Stars граєш?
Ні.
<laughs> Останнє четверте запитання, відповідаєш на нього, отримуєш тисячу гривень.
Давайте.
Скільки українців буде грати літній чемпіонат світу в PUBG Mobile? нуль, один, п'ять чи вісім? Тут же без підсказок.
А, окей. Ну, хай буде п'ять.
Так, правильно, ти easy, це тисяча гривень. Ти бачив, ти кажеш, три роки тому грав, тисячу гривень можна залутати. Easy взагалі. Косарик залутав? Артем, давай гроші. Тримай тоді косарик, це ти виграв.
Дякую.
Тисячу гривень. Все, дякую тобі за те, що прийняв участь. Все.
Дякую.
Гарного тобі дня. Бачиш, найлегший косарь в житті, так?
Вам теж. Так, я навіть не очікував.